Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. І сьогодні ми поговоримо про створення інтернет-магазину, а точніше про те, як ми будемо додавати товар до нашого інтернет-магазину. Маємо такий інтернет-магазин, електронні замки-невидимки Філін. Тут ще є багато чого доробити. Наприклад, тут потрібно встановити головну анімацію. Потрібно ще буде замінити фотографії, бо вони трохи неякісні. Я хочу вам показати, як ми будемо додавати товар. Маємо каталог. Каталог у нас відредагований за допомогою кастомного коду. З приводу того, чи код буде видалятися, коли буде оновлюватися тема або шаблон сайту, тут можна не переживати. Буквально щойно я оновила шаблон, але оскільки в нас встановлена ще й дочірня тема, всі стилі, всі налаштування у нас збереглися. Отже, маємо такий каталог. От за допомогою кастомного коду ми не тільки його стилізували, а й додали іконки в нижню частину наших карток товару. Перейдемо в категорію комплекти. Тут ще потрібно додати іконки, точніше фотографії для оформлення. Оберемо будь-який товар. Маємо таку картку товару. За замовчуванням у нас тут обирається варіація одразу. Також кастомно додана кнопка «Назад», яка завжди вертає відвідувача туди, звідки він прийшов, на ту сторінку, з якої він зайшов на сторінку товару. Тут у нас додано за допомогою плагіна опис та комплектація. Все у нас тут рахується, сумується відповідно до обраної варіації. Далі у нас стилізований опис, оця рамочка. Те, що зазвичай в магазинах на WooCommerce називається додаткова інформація, ми перейменували в характеристики. Тут у нас табличка з характеристиками даної моделі. І ще кастомно був доданий розділ додаткової комплектації, куди ми за допомогою плагіна додали табличку товарів, які можна додатково обрати до обраної моделі. Внизу в нас розділ супутних товарів, які можуть бути цікаві покупцю. Отже, додамо товар. Сайт ми переносили зі старої теми на нову, тому маємо багато елементів, які треба відредагувати. Отже, перейдемо до процесу. Переходимо в WooCommerce, товари, додаємо новий товар. Назва товару. Копіюємо, перекладаємо.
Вставляємо. Добре. Далі в нас йде опис товару. Зараз ми це все скопіюємо, перекладемо і вставимо. Ну і таким самим чином продовжуємо додавати опис нашого товару далі. Отже, опис ми додали. Обов'язково потрібно додати товар в категорію і підкатегорію. А в нас це сирена. Зараз подивимось. Відкритий замок, G S M сигналізація.
Угу. Ну, там потім клієнт зорієнтується вже, як правильно підкатегорії, до якої підкатегорії додати цей товар. Добре. Опис ми додали, давайте додамо зображення товару. Зображення товару – це в нас восьма папка. Обираємо розмір, бо тут вони порізані. Хто як. Це у нас один, а це у нас другий. Їх тут два різновиди. Хай буде цей спочатку. Ставимо зображення товару. А тепер додаємо галерею. Галерею додаємо один, ще цей, і цей, і цей, і цей. Подивимося, що ми тут можемо додати з пульти. У нас це все дуже маленькі, дуже маленькі зображення, дуже. До сорока одного на сто чотирнадцять. Будуть дуже дрібні іконки. Так, добре, залишимо так. Так, додали нашу галерею. Тепер потрібно створити варіацію. Це в нас восьмий. Ставимо, що це варіативний товар. Ригель додаємо. На сторінці прибираємо, використовуємо тільки для варіацій. Так. А ригелів у нас тут один, два і три. Зараз порахуємо вартість. чотирнадцять чотириста. Один ригель, два ригелі, три ригелі. Зберігаємо атрибути і переходимо до варіацій. Вручну додаємо один ригель, редагуємо його зображення, І вартість. Ми вже знаємо чотирнадцять чотириста. Так. Вручну додаємо другий ригель, і він у нас йде плюс двадцять доларів. дев'ятсот плюс чотирнадцять двадцять помножити. п'ятнадцять триста. Є таке. І ще одна варіація. Три ригелі. Це в нас плюс тридцять, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят. Зберігаємо зміни. Тут давайте додамо одразу короткий опис. Далі сирена для психологічного впливу на крадія. Оце в нас місце, де будуть показуватися іконки. Тут воно все вбудовано в стандартний редактор WordPress. Додаємо назву і обираємо іконку. Тут ми маємо перейти в медіа, підібрати відповідну іконку. Копіюємо її адресу посилання, вертаємось і вставляємо сюди. Далі у нас тут вставляємо другий текст і звідси забираємо ось цю іконку. Вставляємо сюди. Добре, є таке. На даному етапі ми опублікуємо товар, щоб потім до нього повернутися.
Давайте одразу його переглянемо навіть, щоб подивитися, що в нас вийшло. Бібліотеку медіа закриємо. Ну, от маємо новий доданий товар. За замовчуванням налаштуємо варіацію, щоб за замовчуванням був один ригель. Отак.